Слава Ісусу Христу! Вечір дня. Знову ж таки наша спільна молитва. І в цій молитві, де кожен з нас завжди має робити підсумок. Підсумок за прожитий день. Підсумок того, що він зробив. Підсумок того, наскільки я сьогодні був людиною. Для нас, тих, які тут є, які не є в зоні бойових дій, важливо є зберігати свою людяність. Важливо зберігати свою вірність своєму народові, щоб хлопці, які нас захищають, знали, що їх не зрадять. І тому ми, кожен з нас, маємо, окрім того, що робити підсумок своєї душі, тобто своїх вчинків сьогодні, і молитися, і робити підсумок того, чи я сьогодні не зрадив тих хлопців, які воюють за мене, чи я не зрадив сьогодні свою державу. Для сьогодні, для розважання, для вечірньої молитви розважання, ми з вами візьмемо текст із стихи із 3 глави книги Приповідок. Не гадай собі, що ти мудрий, і бійся Господа, і від зла ухиляйся. Не гадай собі, що ти мудрий. Людина самозакохана, людина горда, вона вважає, що вона краще за всіх. Ще до початку війни ми з вами говорили на наших катехизації про гріх гордині. Що таке гординя? Це людина, яка живе власним его, людина, яка живе власним я і для якої не існує ніхто інший. Вона вважає себе найкращою, найрозумнішою, що кращої за неї немає.
Вона себе підносить так, що всі інші – це ніхто. Але ми всі чудово знаємо, хто так робив. Так робив диявол, який вважав себе найкращим, найрозумнішим. Навіщо йому Бог, коли він сам як Бог? Але ми знаємо, чи як закінчив диявол. Що сталося з ним і з тими, хто до нього прихилився. Те саме буде з людиною. Людина, яка себе возносить понад усіх, яка вважає себе за кращою і розумнішою за інших. Її чекає участь диявола. Бути відкинутою в пекло, знищеною, бути тою, яка не має тут життя. І от сьогоднішній цей стих якраз і закликає нас не бути такими гордими, не бути самовпевненими, не бути такими надмінними по відношенню до інших людей, а бути такими, як хоче від нас Господь Бог. Мати любов до життя, мати повагу, мати честь і гідність. Іти стежками Божими, дотримуватись Його заповідей. В такий спосіб ми цінуємо самих себе. Ми цінуємо своє життя, не восхваляючись, не возносячи його, а навпаки цінуючи. В такий спосіб, ідучи Божими заповідями, законами, ми цінуємо державу, в якій ми живемо, бо вона нам дана Богом. Ми не повинні себе вивищувати як нація, робити себе кращим за інших. Адже кожен народ, він має цінність. Бог його сотворив. Але той народ, та нація, яка хоче себе вивищити над іншим, яка хоче знищення інших, це є не Боже. А те, що не Боже, воно не може існувати. Тому слідуймо Божою порадою. Не вважаймо себе надмірно розумними, а уповаймо на Господа, слідуймо Його заповідями, дотримуємось Його мудрості. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І це буде здоров'ям для твого тіла і оновою для костей твоїх. Тобто гріх, коли людина живе в гріху, її душа хворіє. Коли людина не кається з того, що вона робить, не визнає своїх гріхів, вона впадає в такий стан омертвіння душі. Душа починає потихеньку загнивати. Саме загнивати. Я думаю, що ви знаєте, що таке гангрена. Це коли тіло поступово гниє і відмирає. І от душа, коли вона є в гріху, коли людина не кається, не визнає свій гріх, не хоче виправити те, що вона зробила, її душа як гниє. А що таке, коли душа гниє? Хворіє і тіло. Знаєте, це виглядає, як не раз я думаю, що попадалося вам таке яблуко. Коли зовні воно красиве, гарне, а коли ти його береш, розрізаєш, а воно всередині гниле й червиве. Так само є і з людиною. Людина, яка не слідує Божим законам, яка відкидає Бога, яка живе тільки для себе, яка живе в гордості, в гніві, в ненависті, зовні може бути красива, але всередині гнила. Її душа гниє. А відповідно, якщо душа хвора, то і тіло починає гнити. Сьогодні в цій книзі приповідок, в цьому стиху є попередження для всіх. Якщо ти не каєшся в своєму гріху, то ти, живучи в цьому гріху, твоє тіло навіть буде знищене. Ти сам нищиш самого себе. Твоя кара буде тим, що ти будеш гнити заживо. І тому каже сьогодні автор цієї книги, що, надіючись на Господа, твоє тіло буде здоровим. Ти уникнеш будь-якої хвороби. А щоб було твоє тіло здорове, має бути душа здорова. Тому ми молимось сьогодні за здоров'я душі наших військових. Тобто, щоб вони не мали ненависті, щоб в них не було бажання отої злої помсти, а було єдиний праведний рух – звільнити свій дім, звільнити нашу державу.
А людина, яка не кається, яка дальше себе возносить понад інших, вона буде гнити заживо. Так говорить книга Приповідок. Тож уникаймо гріха, живімо за Божими заповідями, і тоді наше тіло, наша душа буде здоровою. І ми зможемо, здорова нація, здорова Україна, звільнитися від будь-якого ворога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, цей вечір і цю ніч. Захорони всіх наших військових, охорони їхнє тіло і душу. Захорони всіх людей, які зараз перебувають в полоні чи в оточенні. Захорони їх від знущання і насильства. Просимо Тебе також, Господи, охорони в цей вечір і цю ніч всіх тих людей, які усувають наслідки цієї війни, всіх комунальщиків. Охорони всіх водіїв, які здійснюють свої подорожі в ці міста бойових дій. Охорони медиків, волонтерів. І даруй і будь, Господи, в цей вечір і цю ніч щитом для кожного нас і списом, який звільняє всю Україну від наших ворогів. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім, хто сьогодні був присутній на цій нашій молитві. Завтра наша денна молитовна варта розпочнеться в 9 годині Божественної літургії, оскільки завтра є неділя. Тож запрошую всіх завтра на 9 годину на службу, хто має змогу приїхати до храму, хто не має змогу бути на онлайн. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!